Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий вибух на польсько-білоруському кордоні. Чотири білоруські танки та два Б Т Р перетнули польський кордон в районі Сувалок. Як із гелікоптерами, перетин кордону був недовгий, проте танки повалили огорожу Польщі, проїхали сто метрів та розвернулись. В той же час в Польщі у відповідь підняла авіацію. Лунали вибухи на території Білорусі, зокрема в місцях дислокації особового складу та техніки. Надпотужний вибух пролунав у білоруському селищі Солоцькине, в якому знаходилася тимчасова база білоруського вагнерівських військ. За даними телеграм-каналів, під час удару загинув далекий племінник Лукашенка у званні майора. Загострення перейшло на новий рівень. Паралельно з цим у Білорусі відразу розпочалися чергові військові навчання. Про це заявило Міністерство оборони країни, повідомляє Білоруська служба Радіо Свобода. Командно-штабне навчання проходить з шостою окремою гвардійською механізованою бригадою на Гуському полігоні в Гродненському районі. Це в кількох десятках кілометрів від кордонів з Польщею та Литвою. Неподалік розташований так званий Сувалкський коридор, прикордонні території Польщі та Литви, які пролягають між територією Білорусі та Калінінградською областю Росії. За повідомленнями, під час підготовки навчань активно використовувався досвід російсько-української війни. Навчання передбачають широке застосування безпілотників і тісну взаємодію танкових і мотострілкових підрозділів з підрозділами інших родів військ. Наприкінці липня, початку серпня, віце-прем'єр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що в Білорусі до району Сувалкського коридору, який розподіляє Польщу і Литву, перекинули понад сто найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». Раніше з'явилася інформація, що вагнерівці проводять навчання білоруською армією, у зв'язку з чим Польща почала перекидати понад тисячу своїх військових ближче до кордону з Білоруссю. Кордони прикривають і стягують додаткові сили і країни Прибалтики. Наразі уряд Польщі розглядає закриття кордону з Білоруссю як один із заходів для захисту країни на тлі погіршення безпекової ситуації через присутність вагнерівців у Білорусі. Ми розглядаємо будь-які кроки, які будуть необхідні для захисту нашої території, захисту наших громадян, включаючи повну ізоляцію Білорусі, повне закриття кордону, сказав він. За словами Яблонського, закриття кордону з Білоруссю буде крайнім заходом. Ми хотіли б уникнути цього, тому що це певною мірою крайній захід, але якщо триватимуть напади, триватимуть спроби дестабілізації нашої країни, у нас може не бути іншого виходу, додав заступник міністра. Польський чиновник також заявив, що загроза дуже реальна з боку Білорусі. Він стверджує, що вагнерівці намагалися проникнути на територію Польщі. Можливо, ми очікуємо нових спроб атак на нашому кордоні, можливо, нових спроб порушення нашого повітряного простору, сказав Яблонський, додавши, що вони намагатимуться продемонструвати Що можуть робити все, що їм заманеться. Він також заявив, що Польща розгортає все більше військ поблизу білоруського кордону. Як повідомлялося два тижні тому, два білоруські гелікоптери, які проводили навчання поблизу кордону, порушили повітряний простір Польщі. Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак скликав комітет з питань національної безпеки і оборони. Він розпорядився збільшити кількість військових на кордоні та виділити додаткові сили та засоби, зокрема бойові гелікоптери. Про інцидент повідомили в НАТО. Міноборони також нагадали, що останнім часом Москва та Білорусь активізували гібридну діяльність проти Польщі. Тимчасового повіреного у справах Білорусі першого серпня викликали до Міністерства закордонних справ Польщі, де йому висловили рішучий протест через цей інцидент. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.